Селище Шпитьки, будинок площею 150-160 квадратних метрів. Тепловий насос Раймер потужністю 18 кВт на окремо стоячій платформі. Ось його маркування. Тут є манометр, який нам показує тиск, ну і температуру. Зараз якраз працює, можна оцінити його шумність. В принципі, достатньо тихо працює. Оскільки зараз літо, він працює на ГВС. Траса достатньо довга тут, майже 17 метрів. Тому довелося дозаправляти його, але в цілому нарікань на роботу немає. Внутрішній блок Раймер, працює на ГВС, гребінка на теплу підлогу, це бак ГВС, при вході блок на опалення, перемикання ГВС опалення за рахунок трьохходового клапана, насосна група на другий поверх. Встановлено зараз 50 градусів. Перемикається за допомогою клавіші М. В правому верхньому куті показує стан роботи теплового насосу. Це у нас зліва направо насос водяний внутрішнього блоку, вентилятор зовнішнього і компресор зовнішнього блоку. Підключення дюймове, 32-ю трубою розпаяно.